Місто Чернівці, вулиця Хотинська, напрямок Прута. Приміщення для торгівлі промисловими, продуктовими, мебель, автосалон. Огорожа, хороший під'їзд, транспортна розв'язка, поруч знаходиться автозаправочна станція, напрямок в Садгору, Хмельницьк, Тернопіль, виїзд на об'їзну дорогу.
Хмельницький, Тернопіль.
Далі знаходиться у нас напрямок Калинівського ринку,
300 метрів.
відстань 300 метрів. Поруч будується готель, тір-комплекс, а також знаходиться магазин будівельних товарів Євробуд 21. Приміщенню належить площадка, автостоянка.
На 50 машин.
Автостоянка розрахована на 50 машин. Приміщення, фасад в хорошому стані, металева конструкція,
Це не треба, не знімайте, не треба. Оце тільки.
вітрини металопластикові, сходи, керамічна плитка та тротуарна плитка, вхідні двері металопластик, приміщення двохповерхове, торгова площа першого залу без додаткових приміщень 900 квадратних метрів, більше 900 квадратних метрів, є діючий кафетерій, підлога, керамічна плитка, стіни пофарбовані. Приміщення має два задніх входа для прийомки товару або, якщо приміщення планується використовуватись під автосалон, для заїзду автомобілів. Ось другий вхід.
Ну, це можна. Ну, це вушки трошки. Ну, вузько воно. Так, це ми сняли, так?
Тут додаткові приміщення,
Да? Так, додаткові приміщення.
де знаходиться кабінет, Кабінети типові, повно мається на увазі стан ремонту.
Не будемо їх знімати.
І задній вихід пожежний. Задній двір. Є заїзд, вихід на другий поверх. Другий поверх, торгівельна площа другого поверху 600, більше 600 квадратних метрів. Вигляд з вітрин на вулицю Хотинську, автостоянка, приміщення кафе, барна стійка, 16 посадових місць, підлога керамічна плитка, стіни під євро, стеля гіпсокартон, пофарбовано.